Всім привіт! Як ви можете бачити на фоні ззаді, працюємо на полі, виїхали, почали робити площу під посів сої. І хочу показати, як робиться, як розробляється поле, чим робимо. Ну і т.д. і т.п. Отож, всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, погнали дивитися відео. Отакий фон має поле до культивації. Тут була осіння оранка. Воно присохло так добре. Ну, одним словом, кірочка нормальна, вологи хватає. Все супер. Треба підготувати поле до посіву. А отак розробляється поле. Ну, я думаю, що розробляється добре. Після цього культиватора буде йти ще один. Пізніше вам покажу на цьому полі, як будемо працювати. А працюємо такою технікою. Саморобний культиватор. Три ряди лап на культиваторі, два опорних колеса справа і зліва і ззаду борінки. Прості маленькі борінки. Затягують те, що ровчики, ті, ну, ровчики там, де роблять лапи. І виходить от така от картина. Що хотів ще показати і розказати. Хожу МТЗ-82 з передком, так легше йому. Шостою передачею і наплаваючи кинув культиватора і так працюємо. Бачите, як м'яко. Заривається по самі стойки коліс. Колесо провалюється, хоч воно має виконувати роль опорного колеса, але що маємо, те маємо. Така культивація теж підходить. Культивація сантиметрів 10-15, десь в тих областях, глибока культивація. Це культивація для того, щоб вирівняти трохи площу, ну, спланувати горбаки після оранки осінньої. Ну, була проведена осіння оранка на цьому полі. Після пшениці. Попередник пшениця. Провели осінню оранку і зараз от готуємо поле до посіву. До посіву сої. Тут має бути соя. Так, всім приємного перегляду. Я йду далі, завожу свого дракона і буду далі працювати. Все, погнали.
Дощ за вікном, ніби небо в сльозах. Я живу, як вві сні, знову бачу тебе. Ім'я твоє на губах замерло далеко, далеко. Я прощаюсь з тобою лиш до рання. До рання. Я торкнусь тебе лиш до рання. До рання. Знову ти, я лиш до рання. А пам'ятаєш, як літали над горами, пам'ятаєш, як любов ділили руками, вино розпили і сміяли, нам здавалося, що ми в світі не тільки радість. Серце в руках так тремтіло тоді, ти хотів все віддай, а я хотіла в мріях літати. Ім'я твоє на губах замерло далеко, далеко. Я прощаюсь з тобою лиш до рання. До рання. Я торкнусь тебе лиш до рання. До рання. Знову ти, і я лиш до рання.
Так, ділянка 4 гектари, я вже там більшу половину зробив з цієї ділянки. Взяв легеньку діагональ, щоб хоч трохи позагортати ті рови і горби, що залишилися від оранки. Та й помаленьку працюю. Я вже успішно зламав дві лапи. От одна, от друга. Там є ділянки, де орали і солома. І воно набиває, набиває і виламує разом з лапою все. Ну, але нічого, якось треба миритися. Такий от фон виходить. Ну, звісно, тут є такі ровчики добрі після оранки. Але нічого, ми зараз так діагональку взяли, а другий раз будемо в ту сторону діагональ робити. То я думаю, що то щось має получитися. Я думаю, що у нас вийде нормальне поле, під посів підготовлене.
Ну і що ж, друзі, закінчив я вже працювати, закрив площу, закультивував. Десь пішло приблизно 2,5 години на цю площу 4 гектари. І хочу вам подякувати за перегляд, за те, що дивитесь мої відео, слідкуєте за мною, підписуєтесь на канал. І взаємно побажати вам удачі і саме головне здоров'я. Все, всім до побачення, все буде Україна!